Serge Gainsbourg, take one.
20 вересня у Парижі на вулиці Верней 5 біс відкривається музей легендарного співака та актора українського походження Сержа Генсбура. На найближчі 2 місяці усі квитки розпродано. В цьому домі співак жив з 69-го року до своєї смерті у 91-му. Тут усе залишилося так, як було за життя Генсбура. Недопалки в попільничці, напівпорожні пляшки з-під червоного вина, відкрите піаніно з марсельєзою на пюпітрі. Здається, що будинок співака все ще наповнений його харизматичною присутністю. Музей створила донька Генсбура, не менш славетна акторка та співачка Шарлотта, яка відома за співпрацею з режисером Ларсом фон Трієром. Шарлотта Генсбур розповідала про ідею відчинити двері будинку для публіки ще у квітні 18-го року. Вона навіть купила сусідній дім та прилеглу до нього ділянку у власність, щоб потім подарувати їх Парижу. Саме Шарлотта Генсбур кілька років вела переговори з мерією, вигадала концепцію музею та навіть озвучила музейний аудіогід для відвідувачів. Нагадаємо, що Серж Генсбур народився у родині єврейських емігрантів із Феодосії, які переїхали після Жовтневої революції до Франції. Його улюбленими стравами після червоного вина та міцних цигарок були український борщ та вареники з вишнею.